Автомобіль під замовлення — це Skoda Kodiaq, кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, в комплектації V R S на сто сімдесят шість кіловат з пробігом сто п'ятдесят три, в дуже гарній комплектації. Поїхали! Попереду бачимо топова LED-оптика, парктроніки з функцією автопаркування, камера асистентів, дистронік, всі можливі асистенти, вітрове скло з підігрівом, панорамний дах, двадцяті легкосплавні диски, також на зимовій гумі дев'ятнадцяті, вільний вхід на передніх дверях, сліпі зони в дзеркалах притонована, рейлінги, камера заднього виду, електрокришка багажника, фаркоп, сабвуфер, чорна стеля і панорамний дах. Даний автомобіль вдалося викупити по дуже гарній ціні. Дивимось в описі під відео. Задній ряд, клімат-контроль, підігріви сидінь. Попереду бачимо парасолька в дверях, електропакет, акустика Кентон, електрокришка багажника, переднє сидіння з пам'яттю та електроналаштуваннями, накладки на педалі, панель приладів цифрова, сто п'ятдесят три оригінального пробігу, автопаркування, всі кнопочки бачимо забиті, також режими руху, всі можливі асистенти, які присутні для даної моделі. Також є фонова підсвітка, сервіс був проведений дві тисячі кілометрів тому, камера заднього виду. Кому потрібно, звертайтеся, викупимо вам з аукціонів.